Є, є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. І сьогодні в нас довгожданне, довгоочікуване відео, про яке я багато вам обіцяв і говорив. І плавно-плавно вас підводив до цієї дати, до тридцятого листопада. Це день, в який ми святкуємо разом з вами десять років оцій майстерні у Львові. Я буду вставляти кілька фотографій з минулого, з дня відкриття тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося відкриття моєї цієї майстерні у Львові.
Твої мої ворота. Ворота робив сам.
Майстерню я цю перевіз з Тернополя, і вона переїхала зовсім в іншому е, вигляді і зовсім з іншими планами і цілями на майбутнє, ніж ті, які є зараз. Забіжу наперед, якщо би мені десять років тому хтось сказав, що відбудеться все саме отак, як зараз, я б ніколи ні за що не повірив. Е, коли переїжджала майстерня, от хочу вам таких кілька речей розповісти. Коли переїжджала майстерня, то переїжджала з нею кузня. У мене була повністю кузня, пневмомолот, вальци, зварювальний стіл.
Ну що, переїхало абсолютно все. Абсолютно все. Переїхало, переїхало газове горно, переїхав легендарний, не побоюся того слова, гріндер. От, переїхала маятникова пила, яка недавно проскакувала у відео.
Зварка на півавтомат, зварка на електрод, кліщі, молотки, стулові тіски, наковальня, газове горно, вугільне горно. У мене повністю, повністю кузня запущена, яка в Тернополі працювала. І для мене на той момент переїзд кузні сюди, у Львів, це було в першу чергу. Кузня їхала першою. Станки то фігня. Кузня їхала першою. І я ніколи не міг подумати, що в мене її через деякі, через деякий час просто не стане. Взагалі, забіжучи наперед, я хочу вам сказати, що скільки разів я щось планував, щось собі думав, щось собі накручував чи щось рахував, ні разу так не вийшло. Ні разу, Карл, так не вийшло. Е, чого завжди Завжди якось моє критичне мислення і моя, не побоюсь цього слова, е, <clears throat> моє вміння не прив'язуватися до залізяк завжди мені давало е, таке розуміння, що щось треба змінювати. Не, не чіплятися за то, як за дітище, не триматися того, так як вош кожуха, а щось міняти. Коли я переїжджав, в мене була одна плоска шліфовка три Г сімдесят один.
Так, шліфовка, там стали приспособи для шліфовки, такі, що рідко використовуються, там стали е, камені.
Перед тим в мене була маленька кругла шліфовка три У десять А, я її продав завчасно, ще будучи в Тернополі. І коли переїжджала мала плоска шліфовка три Г сімдесят один, я вважав, що отих моїх навиків в шліфовці на той момент мені вистачить до кінця життя. <laughs> Я не знав, що мені прийдеться відреставрувати один зуборіз, другий зуборіз, освоїти зубофрезерну справу на цих двох верстатах. Я не знав, що мені прийдеться освоїти круглу шліфовку зовнішню три Е дванадцять, а потім мені її стане замало. Я не знав, що мені прийдеться освоїти внутрішню шліфовку, і я зберу на це спеціальний станок. Я не знав, що я потім ці два станка обміняю на великий, здоровенний, півтораметровий шліфувальний верстат з внутрішньою шліфовкою А Р тисяча п'ятсот, і я його буду сам реставрувати. Я не знав, що мені стане мало три Г сімдесят один, і я куплю сімсот одинадцяту шліфовку, яка в мене відслужить деякий час. І я її, ну, я її не реставрував, я її, скажімо так, запустив. Так. Я не знав, що мені її теж стане мало, і я собі куплю Берту і притягну її з Чернігова і буду тягнути цей проект дев'ять місяців. А потім мені тої Берти стане замало, і я в Мукачево куплю три Ел сімсот двадцять два В вісімдесят і пройду весь спектр реставрації від геометрії, гідравліки, електроніки і переборки шліфувального шпінделя. І я ніколи не міг подумати, що саме на цьому подвір'ю мені того станка теж стане замало. І я привезу з Німеччини, з Кьольна, два з половиною метра фавретто. І я не міг подумати, що два А сімдесят вісім П
Розточний станок.
Ну, він як, як був, так і є. Ще не стоїть основательно, бачите, ще стоїть на брусках. Треба з Тернополя привезти віброопори і поставити його. А так то вже
Розточний для блоків я коли-небудь посмілюся проміняти на швейцарську координатку Хаузер. А ще зі мною їхав старенький строгальний верстат, довоєнний венгерський,
строгальний станок. Я його поставив в кузні, поки що стоїть на брусках. Але, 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 але підключений.
який я потім поміняю на сімдесят три нуль сім ге де, якого мені потім стане замало, і я пройду повний цикл реставрації вертикального довбального верстату, який стоїть ззаді мене. Спойлер, довбач продається. Кого цікавить, пишіть на мейл. Коротше, знаєте, хотів би, <laughs> не хотів би, навіть якби хотів би щось вам приплести <laughs> та й прибрехати, то не вийшло би. Бо ви це все бачили, ви це все мали можливість спостерігати, коментувати, критикувати і взагалі приймати в цьому таку, коли віртуальну, а коли і навіть активну участь. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною весь цей час. І, значить, на тому всьому це все діло не закінчилося, і мені прийшлося не зупинятися на тому розвинутому, на тому рівні розвитку, так, я кажу, і зуборізка, і внутрішня шліфовка, і кругла, і то, і то, і то. А потім реставрація Гідін Сен-Льюіс, а потім, а потім реставрація, вірніше, а потім реставрація один ка шістдесят два, Іж двісті п'ятдесят і Гідін Сен-Льюіс. І так майстерня з кузні. А, в нас ще була гравіровка.
Тут постоїть в мене пантограф. Тут буде така мікромайстерня. Тут буде стіл для гравіровки, ювелірки і так далі.
В нас ще було виготовлення ювелірного інструменту, шрапкугелі, пневмоштіхелі. В нас ще було гріндери, в нас ще були танчики, в нас ще були домкрати. Боже мій, що я тільки не робив? <laughs> Що в нас тільки не було? Та? Я кажу в нас, бо ви були поруч. І, і то якось так завжди виходило поєднувати. І, і гроші заробляти, і щось реставрувати, і щось ремонтувати, і чомусь новому паралельно вчитися. Ну, бо Повторюсь, що прийшлося багато чого нового освоїти і вивчити. Набити шишки, набити гулі і позбивати пальці на тому, що раніше здавалося недосяжним, що раніше здавалося космічним, надприроднім і нелюдським. І, значить, <clears throat> що я хочу вам сказати на це все, що ті всі проекти, які я тягнув, так, от повторюсь, що завжди якось ніколи не міг передбачити, що тебе чекає завтра. Тому що, ставлячи дровітник на вулиці, я не думав, що я через півроку буду руйнувати і ставити замість нього сендвіч у цех, де буде стояти фабрет. То я не міг подумати, що придеться стіну тут завалити, щоб влізла елка. І так багато-багато разів. Всі ці речі за цих десять років, от коли, до речі, коли майстерня відкривалася, то будино, будинку не було, хати моєї не було. Був тільки залитий фундамент, зарослий кущами, він чекав свого часу, скільки, років два чи три, хата, фундамент стояв взагалі без, без нічого, нагружений тільки цеглою. Весь цей період, оцих десять років, він ще був, він ще попав на доволі такий важкий період в моєму особистому житті. Росла дочка, я розлучився, помер батько, а батько довгий час після інсульту перебував в стані інваліда, і ми його з матір'ю проходив реабілітацію. Це був дуже важкий період. Потім батько помер, потім помер дідо. І, коротше, це все так наклалося, та потім я холостякував деякий час. Коротше, оце все десять років, це був такий лютий треш, от чесно, от лютий треш. Але я вам хочу сказати, що ця майстерня, ці станки, цей в якійсь мірі блогінг, ну, якщо це можна назвати блогінгом, він в якійсь мірі мене тримав на плаву. І я змушений був тримати оцей ритм, оцей темп. А темп, я знаю, ви підтвердите, що він був шалений. Я це все діло пройшов, це було таке важке випробування в моєму житті, я це все діло пройшов, в мене загрубіла шкіра до того всього. І я пішов далі. Далі війна повномасштабна почалася, це теж внесло певні корективи. Але знову ж таки темп не збавлявся. Невеличка ремарка, що я не пішов шляхом масштабування своєї майстерні в плані найманих працівників. І станом на сьогодні, на зараз, я вважаю, що я зробив правильно. Чому, я скажу пізніше.
Значить, в мене мій колега, мій друг, пан Богдан, який деколи з'являється в кадрі, він по моїй просьбі в якості додаткового заробітку деколи мені допомагає. Хоча з самого початку, тут треба згадати цю історію, він до мене звернувся як клієнт, <laughs> потім він побачив своє замовлення на Ютубі, потім він каже, а давай я буду до тебе приходити, просто так допомагати. Щось, може, підівчуся. Ну і він так прийшов раз, прийшов два, прийшов три, а я кажу, слухай, Богдан, ну скільки ти будеш тут <laughs> займатися цим волонтерством? Давай я на зарплату тебе посажу на поденну і будеш працювати по виклику. Я в такий спосіб не втратив відносини з людиною, і ми дружимо по сей день. Ми п'ємо пиво, їмо м'ясо, але допомагає він тут мені і працює за гроші. І, і нас все влаштовує. Я не пішов шляхом Ч П К, але станом на зараз тут ремонтуються шпінделя до Ч П К. <laughs> Що я хочу сказати вам на це все? Я плавно-плавно підводив вас до цієї дати, і це підведення вас до цієї дати тривало м- близько року. <clears throat> Пояснюю. Близько року тому я зняв відео про те, що на каналі будуть певні зміни. Зміни такі, що майстерня перейде виключно, ну, вона, майстерня закриється як комерційний проект. Що значить комерційний проект? Майстерня закриється як місце, де я заробляю гроші. Майстерня буде працювати як місце, де я реалізовую свої власні проекти. І я так плавно за рік часу вас до цього підвів. Не вірите? А я вам поясню. Рік тому я зняв про це відео, що ми стартуємо в такому плані, і почався проект Giddings and Lewis. Після Giddings and Lewis ми з вами зробили проект Hauser. І після проекту Хаузера ми почали проект Малюх. А після Малюха мав бути Іж сорок дев'ять, але буде інший проект. Е, мені пасує, щоб я сюди приходив для того, аби займатися тут своїми справами, не переслідуючи цілей заробітку.
Я обставив так своє життя і так свій дохід, що я сюди не приходжу більше заробляти гроші. В мене отака майстерня з швейцарськими, німецькими, італійськими, американськими і іншими станками для того, щоб обслуговувати мої власні проекти. І дуже класно, так нібито жартома, багато з підписників писали коментарі під проектом «Малюх», що це треба було зібрати таку майстерню, щоб зробити капіталку двигуна Малюха. Десь воно так і є, друже. Станом на зараз ситуація така. В мене в майстерні фігурують два комерційних напрямки. Це ремонт Ч П К шпінделів. До речі, скоро буде вихід масштабної серії про цю роботу. І Фавретто валить станини. Кілька слів по Фавретто. Якщо я завтра прийду до того станка і побачу, що в нього отак от тріснута станина, я йому скажу: дякую, друже Історіно, ти мене не підвів. І мені буде ні разу не жаль, і ні разу не шкода. Тому що цей проект, він, <laughs> він був дуже крутий в плані рентабельності, скажімо так. І в мене от зразу до вас питання, а що, зле було останній рік, коли ми з вами займалися такими реставраціями в майстерні дядька Максима? Так, я деколи вклинюю замовлення від своїх колег, від своїх друзів, і я можу собі дозволити те замовлення зробити за пляшку пива, за каву на заправці, або взагалі за дякую. Серйозно. І чого? Тому що я сюди ходжу тільки побавитися, що лі. <laughs> Ну, може хтось скаже, що я офігевший, може хтось скаже, що я охірівший, може хтось скаже, що е, як так? А отак. Мені для того, щоб жити, ні в чому собі не відмовляти, отут працювати вже не потрібно. І я до цієї дати дуже довго йшов. Як це вплине на канал? А що останній рік погано було? <laughs> Ну, якось так. А що я хочу сказати ще?
Молодим хлопцям, в яких, яким я теж колись був, і теж майстерня, і так далі, я вам хочу дати кілька таких простих настанов, на які я вважаю, що я маю право. Е, найбільші гальма і найбільше стримування – це у вас отут в мозгах. Е, і поки ви ті гальма і ті стримування не обнулите і не скинете, е, вам завжди буде щось заважати. Всі рамки, всі межі, вони у вас отут. Я повторюсь, що коли я переїжджав, і мені би десять років тому сказали, що тут буде стояти станок, який шліфує станини, я б сказав, це неможливо. Це не може бути. Може бути. Може бути настільки, що вже навіть і не треба. І е, це раз. Друге, е, максимально фільтруйте і не бійтеся відкидати від вас погане паразитуюче оточення. Якщо у вас є люди, співробітники, колеги, партнери, не дай Боже, родичі, які вас тягнуть на дно як якір, видаляйте їх зі свого життя як ту ракову пухлину. І я знаю, про що я говорю. І я знаю, що таке почати рости після того, коли скидаєш з себе паразита. Що я вам ще хочу сказати? Не вдягайте рожеві окуляри, що вам ця країна <clears throat> чи ця держава щось дасть, в чомусь поможе, десь вас підштовхне до чогось, ну, окрім прірви, звичайно. І взагалі буде хоч в чомусь для вас корисна за ваші же гроші. Ніколи не вдягайте ці рожеві окуляри, надійтеся тільки на себе. Е, як то кажуть, рятування, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Аби потім не було так, що тобі п'ятдесят п'ять чи шістдесят, і ти всі роки відхерачив, а вина в центрі випити собі дозволити не можеш. Щоб потім не було обідно, то не вдягайте ті рожеві окуляри зараз. Не зачаровуйтесь та не будете розчаровані. Е, от це я хочу сказати молодняку. Та? Молодняку, бо я теж колись з ним був. Так що такі-то, хлопці, справи. Ну що ж, е, наостаток хочу сказати так. Не стійте на місці, розвивайтеся, прогресуйте. Не йти вперед означає йти назад, як би це дивно не звучало. Фільтруйте своє оточення, ростіть професійно, ростіть ментально, ростіть <laughs> фінансово і ростіть незалежно.
Якось так. Бережіть себе і будьте щасливі. Скоро на вас чекає просто бомбезний проект, про який ще ніхто не знає. Але він вже в Україні. Робіть гарно. Я перепрошую. І тримайте міцно свого горобчика.